Виконання практичної роботи номер чотири до уроку двадцять п'ять для дев'ятого класу. Для початку нам потрібно завантажити і відкрити файл, який у нас знаходиться під іменем е, зразок практична чотири в форматі табличного процесора Excel. Даний файл я прикріпив в опису до даного відео посилання на Google Диск, де ви зможете знайти і цю саму інструкцію, і файли, в якому ми будемо працювати. Далі, переходимо ми до самого файла. Ми будемо працювати із трьома аркушами, використовуючи як логічні, так і математичні функції. Ці функції ми будемо вводити як самостійно, тобто придумувати формули і вводити, або ми будемо користуватися вже готовими функціями, які у нас знаходяться в табличному процесорі. На аркуші один наведено таблицю показників лічильника електроенергії за кожний місяць минулого року. У клітинці А один, тобто в даній клітинці, у нас розміщена вартість ціни в гривнях за один кіловат годину. Нам потрібно додати до таблиці формули для обчислення щомісячної плати за електроенергію, сумарної плати за рік та середніх щомісячних витрат електроенергії. Тобто нам потрібно заповнити е, дану всю таблицю. Для того, щоб нам розрахувати оплату за місяць, нам потрібно знати, які у нас показники лічильників, тобто яка, скільки ми витратили за місяць відповідно попереднього місяця. Тобто, якщо ми хочемо розрахувати за лютий, нам потрібно показники лічильника за лютий відняти показники лічильника за січень, тобто розрахувати їхню різницю. Введення функції в Excel у нас починається із знаку дорівнює. Після чого ми обираємо перше число, в даному випадку це у нас показники лічильника за лютий, і віднімаємо від них показники лічильника за січень. І натискаємо Enter. У нас з'являється вже розрахована кількість витрачених кіловат годин за лютий-січень. Далі, для того, щоб нам не заповнювати ось цю комірку окремо для кожного випадку, нам достатньо просто вже готову формулу скопіювати в інші. Для того, щоб скопіювати, ми можемо використовувати або гарячі клавіші, або просто навести в правому нижньому кутку комірки, у нас знаходиться квадратик, ми на нього наводимо, затискаємо ліву кнопку миші і розтягуємо його до потрібної нам кількості комірок. Після чого у нас вже ведуться наші розрахунки. Все, витрати за місяць у нас на період дванадцяти місяців вже є. Нам потрібно розрахувати оплату за місяць в гривнях. Для того, щоб це зробити, нам потрібно витрати за місяць Помножити на ціну в гривнях за один кіловат годину. Для цього нам не обов'язково вводити у ці всі числа, ми можемо скористатися даними, які у нас вже знаходяться в самій комірці. Починаємо зі знаку дорівнює і обираємо дану комірку, яка у нас відповідає за витрати енергії, електроенергії. Обрали і потім множимо її на комірку, яка у нас відповідає за ціну за один кіловат годину. Але в даному випадку у нас будуть використовуватися як і абсолютні, так і відносні посилання на комірку. Якщо у нас бі шість, тобто ось ця комірка у нас йде відносна, то з а один нам потрібно зробити абсолютну. Для цього ми додаємо значок долара перед стовпцем і перед рядком. В даному випадку у нас вже буде наша комірка абсолютна. І натискаємо Enter. Тепер, коли ми будемо копіювати дану функцію в інші комірки, у нас посилання, яке буде відповідати за витрати на місяць, буде змінюватися із самою коміркою, а посилання, яке у нас буде відповідати за ціну, у нас буде залишатися. Ми копіюємо і отримуємо результат. Тепер нам потрібно розрахувати, скільки за рік ми витратили на електроенергію. Для цього ми можемо скористатися функцією, яка у нас вже вбудована в Excel. Це функція сум. Тобто, якщо ми нею не користувалися, ми використовуємо математичні і шукаємо її аж далеко внизу. Знаходимо і натискаємо ОК. Далі, після чого ми обираємо е, діапазон комірок, який нам потрібно розрахувати для суми. Ми обрали і натискаємо ОК. Все, сума за рік у нас розрахована. Наступне, нам потрібно серед... розрахувати середньомісячні витрати. Для цього нам потрібно знайти середнє арифметичне рядка, який у нас відповідає за витрати за місяць. Із попередніх уроків ми знаємо, що о, за середнє арифметичне у нас о, відповідає функція average. Ми знаходимо її, обираємо і заповнюємо діапазон клітинок, в якому нам потрібно знайти середнє арифметичне. Після чого натискаємо ОК. Все, з другим завданням ми розібралися, перший аркуш ми закінчили. Переходимо до другого. На аркуші два наведено прізвищ учнів та учениць класу та їх зріст. Нам потрібно додати до таблиці формули для визначення середнього зросту учнів та учениць і визначити для кожного учня та учениці нижче чи вище його або її зріст від середнього значення. Ну, для початку нам потрібно знайти середнє, середній зріст. За середнє арифметичне у нас відповідає функція average. Ми обираємо комірку, в яку нам потрібно розмістити наш результат. Обираємо функцію average і обираємо числа, які нам потрібно розрахувати, тобто діапазон комірок.
Середній зріст у нас отримався сто п'ятдесят сім сантиметрів. І тепер переходимо вже до того, як же ж нам дізнатися, заповнити, вірніше, дану таблицю, чи вищий середнього зріст у даного учня чи учениці, чи вищий. Для цього нам потрібна функція логічна if. В даній функції у нас в первому рядочку вводиться логічний вираз. І далі в другому випадку, в другому рядочку вводиться, що у нас буде відображатися при е, істинному результаті. В третьому рядочку вводиться, що у нас буде відображатися вже при хибному результаті. Тобто для істинності ми ведемо, наприклад, так. Вибачаюсь. Так. Якщо у нас не буде наша функція виконуватися або буде якось хибно виконуватися, ми вводимо значення ні. Тепер нам потрібно ввести нашу функцію. Отже, ми будемо використовувати дві комірки. Перша комірка це буде середній зріст, і друга комірка це буде вже зріст відповідно учня, якого ми будемо виясняти, чи середній він, чи більше, чи менше. Отже, ми обираємо клітиночку учня і далі вводимо знак, який у нас буде більше або менше. В даному випадку це знак буде більше, тобто чи вищий середнього. І вводимо комірку, де у нас буде відображатися наш середній результат. Або, але комірку для середнього зросту вона у нас буде завжди незмінною, тому нам потрібно зробити з неї абсолютно. Тобто, щоб при копіюванні її в інші клітинки у нас вона, її адреса не змінювалася. І натискаємо ОК. В даному випадку е, зріст нижчий середнього. Ми копіюємо і давайте перевіримо. Візьмемо Штейн Ілля. Як зріст якого сто сорок два сантиметри, тобто він у нас нижчий. Дописали ні. І Левчук Олексій, зріст якого сто сімдесят, тобто він вище ста п'ятдесяти семи. Тобто в даному випадку так. Тепер переходимо на аркуш три. Нам потрібно побудувати таблицю значень функції е, за умовою y дорівнює x в четвертій степені мінус чотири ікс на відрізку від мінус трьох до трьох. Ну, в даному випадку е, ми можемо назвати, да, їх, тобто це у нас буде y і x. Для початку розмістимо їх посередині, щоб нам було проще. Е, і вводимо ті значення x, які у нас є в клітинках. Тобто це у нас за умовою мінус три включно, далі мінус два, мінус один, нуль, один, два і три.
І там, де y, ми вводимо вже нашу формулу, яка буде відповідати за е, виконання нашої функції. Тобто починаємо з дорівнює і вводимо формулу. Це у нас x, тобто дана комірка, але ця дана комірка у нас знаходиться в четвертій степені. Значочок степені ставимо е- і ставимо четверту. Далі відняти чотири ікс, тобто чотири помножено на цю саму х. Абсолютних комірок у нас тут немає, тому що нам потрібно, щоб у нас y змінювався і в майбутньому також із x. Тому в даному випадку ми просто обчислюємо і копіюємо цю функцію для інших комірок. Все, у нас розраховано від мінус трьох до трьох. Все. Е, наступне нам потрібно зберегти книгу е, із іменем практична чотири. Ми обираємо файл, не зберігаємо, а зберігаємо як, оскільки нам потрібно зберегти під іншим іменем. Далі натискаємо огляд, тобто обираємо, де нам зберегти. Ну і в принципі можемо зберігати, наприклад, на робочому столі. І там далі вже називаємо практично чотири. Зберегли. Все. В даному випадку, якщо ми будемо е, дивитися на робочий стіл, куди ми її зберегли, у нас буде відображатися дана практична з даними вже результатами. Тобто, якщо ми її по-новому відкриємо, вона у нас вже буде. Дякую за увагу.